Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні я покажу вам, як заточити ланцюг на вашій пилі за допомогою нашого ручного набору 5 в одному. І розпочнемо з самої комплектації цього набору. І перше, що ми дістаємо, це два надфіля різного діаметру для електро та бензопил. Надфілі обираються в залежності від кроку ланцюга. В моєму випадку пила акумуляторна, у неї крок ланцюга 3/8, тому візьму менший надфіль. Надфілі для електро та акумуляторних пил діаметром 4 мм. Для бензопил товщі, діаметр їх 4,8 мм. І вставимо надфіль в ручку тримач. Для цього розкручуємо її, продягаємо в надфіль зажимну частину, вставляємо надфіль в саму ручку і затискаємо. Далі беремо кондуктор, на якому є гравіювання кутів нахилу від 10 до 35 градусів. Це кути, під якими заточується ланцюг. І зі зворотньої сторони від градусів вставляємо наш надфіль і затискаємо його. Наш кондуктор для заточування ланцюга повністю зібраний, а ми перейдемо до інших елементів комплектації і подивимось, що там є ще. Тут є обмежувальна планка та плоский напилок. На ланцюгу є зуб, який обмежує глибину різу. Прикладаємо обмежувальну планку на зуб і плоским напилком стачуємо його. Ну і перейдемо до самого затачування ланцюга. З міркувань безпеки знімемо акумулятори і ставимо сам ланцюг на стоп. Зубці у ланцюгової пили направлені в дві сторони, тому кожну сторону будемо проточувати по черзі. А для того, щоб розуміти, з якого зуба ми почали, ми поставимо на ньому помітку самим надфилем. Ось це углиблення і буде поміткою, що це перший проточений зуб. Ось тут бачимо помітку 35 градусів. Ось ця пряма має йти паралельно шині, а кут між самим кондуктором та боковою частиною шини має складати 90 градусів. Не завалюйте його вниз або вверх. І проточується ланцюг виключно від себе. Буквально декілька рухів необхідно для одного зуба. Зробили 5-6 проточувань і переходимо до наступного. Щоб було зручніше, знімаємо ланцюг з гальма, прогортаємо далі ланцюг, переходимо до наступного зубу, направленого в ту саму сторону, ставимо ланцюг знову на гальмо, повторюємо ту саму процедуру, що і з першим зубом. Проточили зуб, знімаємо ланцюг з гальма, прокручуємо далі, ставимо на гальмо і повторюємо процедуру. Оскільки шину з ланцюгом треба міцно тримати, я рекомендую це робити в якісних рукавицях. Уже у нас тут стружків багато від ланцюга, і ми повернулися до зуба, на якому стоїть помітка. А це означає, що ми розвертаємо пилу і проводимо ту саму маніпуляцію з зубцями з іншої сторони.
І все, ми дійшли до зуба, на якому стоїть помітка. Далі ми беремо обмежувальну планку, плаский напилок та сточуємо зубці обмеження глибини різу. І так, по черзі кожен зуб. Все, ланцюг заточено. Тепер треба перевірити, наскільки якісно це вийшло зробити. Зараз я принесу дровиняку і спробуємо її відпилити. Закріпив наші майбутні дрова у лещатах і давайте їх відріжемо. Відрізав два ось таких кругляшки, я вважаю, результат чудовий. Посилання на цей набір в описі під цим відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.